Коли ми говоримо про існування життя у сонячній системі, то на думку нам спадає Марс або підводні океани Європи чи Енцелада. Однак є науковці, які припускають, що життя у сонячній системі може існувати у дуже малоймовірному на перший погляд місці. Незважаючи на те, що Венеру інколи називають сестрою Землі через схожі розміри та масу двох світів, умови на поверхні цієї планети не мають нічого спільного з нашою. Атмосферний тиск на Венері практично у 100 разів більший земного, а сама атмосфера на 96% складається з вуглекислого газу, у той час як середня температура на поверхні становить близько 470 градусів Цельсія, що вище температури плавлення свинця. То як за таких умов взагалі можна говорити про існування життя на поверхні цієї планети? Річ у тім, що мова йде тут не про поверхню Венери, а про її атмосферу. На висоті близько 50-60 км над поверхнею існують умови, де, в принципі, могло б існувати життя. Там є сприятливі температурні умови, схожі до земних, присутні поживні речовини та навіть невелика кількість водяної пари. Звісно, під життям тут ніхто не має на увазі якісь розвинені цивілізації, що живуть у хмарах. Натомість мова йде про мікроорганізми. Мікроорганізми, що живуть у атмосфері планети, не є чимось дивним. Атмосфера Землі має велику кількість бактерій. Ця форма існування мікроорганізмів має навіть свою спеціальну назву – повітряна біосфера. Деякі астрономи вважають, що подібна біосфера може існувати і на Венері. Хоча сама планета обертається дуже повільно, доба тут триває 243 земних дні, вітри зі швидкістю 360 км за годину швидко рухають хмари зі сульфатної кислоти атмосферою. Саме в них гіпотетично можуть проживати мікроорганізми. Однак як на Землі, так і на Венері мікроорганізми з верхніх шарів атмосфери рано чи пізно спускаються ближче до поверхні. На нашій планеті це не є проблемою, але з об'єктивних причин цього не можна сказати про Венеру. Вчені припускають, що у такому випадку мікроорганізми на Венері можуть переходити у період тривалої сплячки, очікуючи, поки їх знову не викине у вищі, більш сприятливі шари атмосфери. Таким чином, якщо життя у атмосфері Венери існує, воно чергуватиме фазу активності з фазою сплячки. Знову ж таки, у цьому механізмі немає нічого дивного, оскільки він притаманний деяким мікроорганізмам на нашій планеті. Приміром, певні бактерії за несприятливих умов формують так звані ендоспори – жорсткі структури, які їх захищають не лише від високих температур, але й від різних видів радіації. Для того, щоб дізнатися, чи така гіпотеза має щось спільне з реальністю, людству потрібно дослідити Венеру не з Землі чи з орбіти навколо неї, а відправити апарат безпосередньо у її атмосферу. На початок 2030-х років заплановано одразу три місії до Венери – Da Vinci, Veritas та Envision. Місія Da Vinci складатиметься як з орбітальної станції, так і зонда, який пролетить крізь атмосферу. Майбутні місії дозволять нам зібрати величезну кількість нової інформації про цей близький та водночас маловідомий нам світ. Залишається сподіватися, що вони проллють світло і на секрети, які ховає густа атмосфера Венери.